З попереднього відео залишилось <laughs> віяння на мікрофоні. Welcome, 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 welcome to SoftMilk. Коротше, що, ви не повірите, але я знайшла ще одну книгу на смітнику. Ось вона ось така. Це якась книга, це якась енциклопедія пива. Коротше, я не знаю, можливо, це стане постійною рубрикою. Але сподіваюся, що ні. Сьогодні я викидувала сміття і побачила колекцію DVD таких файних, я не знаю, просто сам боженька їх робив, але я не спокусилась, бо нічого оце все в ту хату тарабасити, тягнути. Коротше, знайшла нову книгу, будемо зараз робити огляд на нову книгу. Взагалі, так трошечки продивилася, що там, якась там енциклопедія пива, будемо з вами шукати якесь смішне в цьому всьому. Ось так, ось такий завод, не знаю. Ну, коротше, мені вона сподобалась, виглядає вона дуже, знаєте, так моцно. Виглядає вона, наче вона з музею. І, коротше, зараз буде розпаковка. Ось так, коротше, зробилася розпаковка, і зараз я отак, напевно, зроблю. І що будемо дивитися, що всередині. По-перше, я думаю, що я зніму ось це, ось цю картонну фігню. То нам не потрібно, виглядає вона ось так. Ну, вона дуже прикольна в руках тут, коротше, 1629 рік по 2004 рік. І тут у нас така панорамка. Панорамка міста Краків, я думаю. І поїхала, що в нас тут є. Я ось так покладу і подивимось з вами. Так, у нас тут... Я перепрошую. Технологія пива. Вам цікаво? Технологію пива. Ось так то пиво робиться. Потім в нас іде ось така жіночка. Ось така жіночка, схожа на монахиню, яка, напевно, читає молитву на пиво.
Молиться, щоб все виробництво йшло якомога добре. І тут такий ще вусатий дядько наливає собі чарочку. Ось така в нас фігня. Що в нас тут далі? Але смішно, ні? Це що за прикол випав? Якийсь прикол, подивимось в кінці відео, але тут такий прикол намальований, я не знаю, зараз вам покажу. А зверніть увагу, будь ласка, на ось цю собаку. Зараз я так. Дивіться, чи їсти хоче, чи срати хоче, не зрозуміло. Ви бачите собаку? Ой, ну коротше, насмішніла мене. Добре, поїхали далі. Що в нас тут такого цікавенького є? Собака, звісно, файна. Так, дивимось. Якісь гравюрки не цікаві, не цікаві. Так, може тут я знайду зараз щось таке цікавеньке. Так. Так, дивіться, огляд на пляшки і на келихи. І ось такий дядько бровар. Оцей дядько придумав оцю марку пива. Такий, гляньте, який мужчина імпозантний, з вусами такий прикольний. І далі поїхали. Технологія пива. Так. Завод з пива. Поїхали далі. Пиво. Бутилка, напевно, перша бутилка пива. Багато слова пива. Так, лабораторія якась, сподіваюсь, вам трошечки видно. Це ж таке огляд на книжку. Так. Дуже мальовничий якась штука дуже прикольна мальовнича. Не знаю. Насолоджуйтесь сторінками. Дивіться, який класний, файний завод. Дуже, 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 дуже прикольно виглядає. Машини, які возять пиво.
Будь ласка, який прикольний кубечок для пива. І дуже класний постер. Зараз скажу, який це рік. Не скажу. Не написано, але постер прикольний. Поїхали далі. Пиво. Ось така бутилка потім була. Дуже, дуже, дуже мальовнича обкладинка з емблемами пива. Дуже, дуже, знаєте що, дуже довольна жіночка. А де вона, блін? Бля. Да ёшкин матрёшкин. Коротше, тут намальована дуже весела жіночка, яка везе пиво. Коротше, поїхали далі. О, боже, я не знаю, дуже атмосферна картинка, просто подивіться. Як маслом намальовано, але це фотографія. Мистецтво пива. Поїхали далі. Щоб я так пиво любила, щоб такі книжки робити. Просто гарнюсінько, все так гарнюсінько. Так, нагорода, шишка. Шишка хмелю, нагорода за якісне пиво. І тут у нас культура. Культура пива. Ось такі штучки культурні. Виглядає нічого так, да? Так, поїхали далі. Якісь нагороди. Банка пива. Так, що в нас ще тут є такого цікавенького? Бочки з пивом. Як мінялися пляшки від цього всього до цього. І поїхали далі дивитися, як створювалася історія пива. Потім було ось так. А пізніше було ось так. І вже ось тут новенькі пляшечки. І дивіться, вже современно.
Дуже современно, як мінялися чашки. І ось вже новітні. Поїхали далі. Такі копечки. Логотипчик, як мінявся логотипчик. Сподіваюсь, вам трошечки видно. Тут дуже багато логотипів, ми з вами так от пролистаємо. Ну, іноді щось можна таке прикольне побачити. Який незадоволений. Дядько незадоволений. Так. А як вам оці персонажики, а? Щось тут з маркетингом трапилось дивне з маркетингом. Трошечки дивні справи трапились. Поїхали далі. Ну, начебто нічого такого більш цікавого нема. Коротше, закінчилася майже наша книжечка. Ну, ось така книженця, не знаю. Напевно, якщо я буду щось брати зі смітника, ну, напевно, щось цікавіше. Але вона мені сподобалась тим, що вона така, знаєте, аж музейна чи що. Така дуже музейна книга. І що ж, давайте подивимось, що ж там у нас випало. Так, дивимось. Ну, слухайте, хоч на стінку вішай. Виглядає прикольно, ні? Як так показати? Сподіваюсь, вам було видно. Ну, коротше, огляд на книженцію у нас такий случився і не трапився. Коротше, ставлю ці книжки -1 з 10. Це, звісно, не Барбі, але були прикольні моменти, особливо. Бог простить мене за суржик, ви простіть мене теж. З цією собакою, з гравюрою собакою, боже, така собака файна, не знаю, я напевно вирішу собі це. Кудись наліплю. І оцей маркетинг з невдоволеним таким дядькою, я не знаю, що там трапилось, але це теж типу прикольно. Ну і то і всі приколи з цієї книжки, але вони, знаєте, що вони зробили? Вони дуже красиво фоткали той завод. Та й взагалі бачно, що тут, знаєте, з любов'ю вона зроблена. Якщо ти дійсно любиш цю марку пива, то я думаю, що в колекцію таку собі будеш радий отримати, але ми проти алкоголю, алкоголь Для вашого здоров'я. Пам'ятайте про це і не вживайте забагато. На сьогодні все. Треба було брати DVD, от знала, що треба було брати DVD, бо там, знаєте, що там є фільм такий, типу, я не знаю, як він, Супер Майк, здається, називається, і там прям DVD книга, і там такі голі мужчини, то, можливо, це було б цікавіше, ніж ця книжка. Але вона прикольна, але я думаю, що я віднесу її назад. Барбі в мене ще поживе. А ось цю книжечку я, напевно, віднесу назад, можливо, комусь вона більш сподобається, і хтось її забере собі, буде любити, цінувати, поставить собі на полку. Але в моєму домі вона не затримається надовго. Хочеться, звісно, ту гравюру з собакою вирізати, але я ще подумаю, може не буду зіпсувати. Може не буду псувати цю річ. Вимовила, слава Богу. Слава Богу, молитва моя вимовила це. Коротше, на сьогодні все. Дуже вас люблю. Напишіть мені в коментарях, який контент ви хотіли би бачити найближчим часом. Я буду намагатися найближчим часом до вас щось такого зняти цікавого. Можливо, у вас є якісь ідеї. Дивіться, в мене ще залишилося дуже багато слаймів, дуже багато пластиліну. У мене ще є приколи, якісь ідеї з GPT. То напишіть, будь ласка, в коментарях, мої кохані, мої любчики, що ж ви хотіли побачити від мене в наступних відео. Ось, а зараз будемо з вами прощатися. І до нових зустрічей, мої кохані. Бажаю вам гарного дня, вечора або ночі, або раночку, або сніданочку. Дуже вас люблю. Цілую вас, обіймаю вас, люблю вас. Лайк, вподобайка. І напишіть, будь ласка, в коментарях, що ж ви хотіли би побачити від мене у нових відео наступних. Дуже вас люблю. І буду з вами прощатися. Па-па! Па-па, мої хороші, па-па.